Поняття про міф. Із давніх давен люди намагалися пояснити світ, природу і своє місце в довколишньому середовищі. Так виникли міфи, що є особливим способом мислення, втіленням конкретної свідомості народу, відображенням уявлень та вірувань давніх людей. Міф у перекладі з грецької означає слово, чутка, звістка, розповідь. Від цього слова походить поняття міфологія, сукупність міфів і наука, завданням якої є їх вивчення. У багатьох народів можна знайти подібні міфи про виникнення світу людства, природні явища, богів і героїв. Це зумовлено тим, що давні люди в різних куточках землі не відокремлювали себе від природи і намагалися дати пояснення всьому, що бачили. Буття людини, природні стихії, рух планет і плин часу – усе це стало ґрунтом для виникнення міфів. Вони були не так результатом людської фантазії, як художнім, поетичним переосмисленням історії, досвіду попередніх поколінь, реальних подій, що відбувались колись. Образи, боги, герої, природні явища, які постають у міфах, називають міфологічними. У них утілено уявлення давніх людей про світ, природу, ідеали. Міфологічні образи є традиційними для певного народу. Водночас чимало міфологічних образів, набувши важливого значення для різних народів, стали вічними. До них звертаються письменники, письменниці, художники, художниці, скульптори, скульпторки та інші діячі, діячки мистецтва різних часів. Міф має деякі спільні ознаки з казкою і легендою: невеликий обсяг, розповідна епічна форма, колективний автор, існування в різних варіантах, наявність фантастичних елементів, олюднення явищ природи, використання гіперболізації, перебільшення в сюжеті й образах тощо. Водночас між міфом, казкою і легендою є відмінності. Теорія літератури. Міф з грецької слово, переказ, звістка. Розповідь, у якій явища природи або реальні події творчо переосмислені колективною первісною свідомістю давніх людей, як пояснення світу та втілення уявлень про нього. Відмінності міфу від казки. Міф Основа міфу – реальні події, явища природи, перетворені людською фантазією. Казка. Основи казки. Вигадка. Міф відображає колективні уявлення про світ, про його створення, будову істот, які його населяють. Казка відображає уявлення про деякі аспекти людського буття, риси людей, мораль. Міф пояснює світ. Казка розважає і повчає. Міф. У давнину міфам вірили. Казка. Казку завжди сприймали як витвір фантазії. Міф. У міфах діють міфологічні персонажі, боги, герої, дивовижні істоти. Казка. У казках переважно діють звичайні люди, тварини, речі, наділені чарівними властивостями. Міф зображує світ у його неподільності, складності. Казка зображує протистояння добра і зла, у якому добро завжди перемагає. Відмінності міфу від легенди. Міф – широке відображення буття. Легенда – відображення конкретних історичних подій, переосмислення людською свідомістю. Міф. Основна функція – пояснення світу життя, природних явищ, легенда. Основна функція – увиразнення достовірності подій і повчальності легендарної історії. Міф – багато вигаданих фантастичних персонажів, які наділені безсмертям, боги, титани та інше. Легенда – герої та героїні – смертні люди, деякі з них жили в реальності, але в їх зображенні використано елементи фантастики. Міф. Події відбуваються в невизначений час і в невизначеному просторі, доісторична епоха. Легенда. Події визначені в часі й просторі, відображення історії народу, його світогляду, культури.